Активує думки та почуття. Заряджена візуалізація швидше проявиться у реальності. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Ера Водолія, у якій ми зараз живемо і лідером якої є владика сьомого променя Сен-Жермен, є ерою візуалізації, вимовленого слова, трансмутації. Фундамент візуалізації творить сила думки, яка вибудовує образи і ситуації, котрі ми бажаємо притягнути у власне життя, у життя рідної країни, планети. Візуалізація бажаного під час промовляння молитов, волінь, створення захистів, медитацій має здатність перетворювати або, іншими словами, трансмутувати реальність. Відбувається це завдяки енергіям, які активуються у всіх наших тілах. Спробуйте мовити воління до фіолетового полум'я, не автоматично повторюючи слова, а розкривши чаші ваших долоней і уявляючи, як їх заповнять енергії фіолетового полум'я. Візуалізуйте це. Якщо ви ніколи цього не робили, будете приємно здивовані, спершу відчуттями руху енергії у власному тілі, а при систематичному практикуванні отриманим результатом. Застосовуйте дану практику до кожної молитви. Візуалізуйте все, що бажаєте отримати, візуалізуйте енергії, з якими взаємодієте. Виставляючи захисти над нашими воїнами, полоненими, українськими містами, уявляйте створюваний у вашій уяві купол. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Не шкодуйте їх для нас, так само як ми не шкодуємо для вас наших енергій, створюючи для вас відео. Візуалізацією можна створити власний чіткий образ успішної, щасливої, задоволеної життям людини, якою ви хочете бути. Наша підсвідомість не може відрізнити реальний досвід від яскраво уявленого і активізує ті думки та почуття, які супроводжують створення уявних образів.
Ефективність візуалізації визначається рівнем вібрацій, якого сягають наші емоції при створенні певного образу, обставин, ситуацій. Чим більше емоційно заряджена візуалізація, тим швидше вона з'явиться у нашій реальності. Візуалізація – це не мрії. Візуалізація – це перетворення бажаного у реальне.